Сторінка 11, параграф 3. Методи дослідження організму людини. За допомогою яких методів визначають стан органів та організму людини. Для визначення різних показників хімічного складу нашого організму, крові, травних соків тощо застосовують біохімічні методи. Наприклад, людям, хворим на цукровий діабет, потрібно постійно контролювати рівень глюкози у крові. Для цього існують спеціальні прилади – глюкометри. Тривалий високий рівень глюкози у крові є приводом для негайного звернення до лікаря. Цікаво знати, нормою вмісту глюкози у крові дітей вважають 4,2-6,4 моль на літр, а дорослих 3,5 на 5,7 моль на літр. Оцінити роботу імунної системи людини дають змогу імунологічні методи досліджень. Одним із методів, завдяки якому можна виявити види хвороботворних організмів, які паразитують у людині, є імуноферментальний аналіз ІФА. Він ґрунтується на тому, що у відповідь на проникнення в організм людини тих чи інших видів збудників хвороб, організм виробляє особливі захисні білки – антитіла. При цьому до кожного стороннього для організму людини агента, їх називають антигенами, виробляються специфічні антитіла. Тому, виявивши, наприклад, у крові певні антитіла, можна не тільки діагностувати хворобу, вид збудника, а й за концентрацію антитіл її стадію. Метод ІФА досить точний, специфічність понад 90%. Установити присутність збудника захворювання в організмі людини можна за допомогою полімеразної ланцюгової реакції ПЛР. Вона дає змогу виявити спадковий матеріал збудника у вигляді молекул ДНК або їх фрагментів. Цей метод досить точний, адже, як ви пам'ятаєте, кожному виду організмів притаманний свій набір спадкової інформації. Специфічність цього методу до 99%. Так, під час епідемії коронавірусу COVID-19 основними методами діагностики цього захворювання була саме ПЛР та ІФА. Фізичні методи використовують для дослідження будови та стану організму людини загалом і окремих його органів. Артеріальний тиск вимірюють за допомогою тонометрів. Людина з високим або низьким артеріальним тиском мають перебувати під постійним наглядом лікарів. Стан серця та його діяльність вивчають, досліджуючи електричні процеси в ньому. Для цього застосовують електрокардіографи. Електроенцефалографія від латинського електрикус – електрика, енкефалон – головний мозок та грама – запис. Це метод, за допомогою якого досліджують функціональний стан головного мозку. При цьому на поверхні голови, зазвичай на волосистій частині, розміщують електроди, що реєструють Електричну активність головного мозку. Від електродів інформація потрапляє на спеціальний прилад – електроенцефалограф. Отримана інформація записується у вигляді комп'ютерного файлу. За допомогою цієї методики можна діагностувати порушення діяльності головного мозку, діагностика порушень сну, психічних захворювань, як от епілепсії, інсульту тощо. Метод рентгенографії полягає в дослідженні внутрішньої будови організму за допомогою рентгенівських променів. Ці промені проходять крізь тканини різної щільності, внаслідок чого на рентгенівському знімку виникають зображення різного ступеня інтенсивності. Рентгенівські промені використовують, зокрема, для флюорографії, отримання знімка на рентгенівській плівці. Цікаво знати, назва рентгенівські промені походить від прізвища німецького фізика Вільгельма Конрада Рентгена 1845-1923 роки, якому тривалий час приписували їхнє відкриття. Сам Рентген назвав ці промені тоді невідомої природи Х-променями. Ця назва зберігалася і донині в англомовній та франкомовній науковій літературі. Але вперше їх відкрив український фізик Іван Пулюй 1845-1918 роки. Ще в 1895 році за допомогою лампи Пулюя. Його доробком пізніше скористався Рентген, якому Пулюй презентував свої праці. Рентген, на відміну від Пулюя, широко опублікував результати своїх досліджень і отримав 1901 року Нобелівську премію. Ультразвукова діагностика, ультразвукове дослідження УЗД, обстеження в реальному часі внутрішніх органів людини і тих процесів, які в них перебігають за допомогою ультразвукових хвиль. Апарат УЗД має ультразвуковий передавач, який випромінює хвилі високої частоти. Їх спрямовують на ту частину тіла, яку обстежують, наприклад, на печінку або легені. Потрапивши на об'єкт дослідження, хвилі від нього відбиваються і надходять до тієї частини приладу, де вони перетворюються на картинку, яка виводиться на монітор. Магнітно-резонансна томографія МРТ – це метод дослідження внутрішніх органів і тканин з використанням фізичного явища – ядерного магнітного резонансу. Воно полягає у властивості ядер певних хімічних елементів. Для магнітно-резонансної томографії таким елементом є гідроген. У зовнішньому сталому магнітному полі поглинати і випромінювати енергію. МРТ широко застосовують у медичній діагностиці та для контролю під час лікування людини з хворобою. Для отримання зображення, яке виводиться на монітор, МРТ-сканери використовують сильне магнітне поле, яке створює великий магніт, та радіохвилі. Чітке, високоякісне зображення досліджувальних частин тіла дозволяють створювати сучасні комп'ютери. Антропометричні методи використовують Для вивчення показників як усього тіла, так і окремих його частин, які можна виміряти. Це вимірювання зросту, маси тіла, об'єму грудної клітини тощо. Періодично здійснюючи антропометричні дослідження, можна стежити за тим, наскільки гармонійно відбувається розвиток дитини. Узагальнено, висновок про загальний стан здоров'я людини можна зробити лише на підставі низки досліджень медичних, біохімічних, фізичних, анатомічних, генетичних, імунних тощо. Отримані результати проведених досліджень, показники стану організму людини порівнюють із середніми значеннями цих показників у здорових людей відповідного віку та статі.